Всім привіт! В цьому відео покажу, як підключати ось такий RGB-прожектор, тому що у мене і у багатьох інших людей з цим виникли певні проблеми. В комплекті тут прожектор та інструкція англійською. Якщо до цього ви вже намагалися його підключити і у вас не вийшло, обов'язково видаліть кеш і всі дані роботи застосунку, або просто перевстановіть його. Крок перший. Скануємо QR-код з інструкції і скачуємо застосунок. Можна і знайти його через пошук по назві Smart Elfin. Але той, що я знайшов через пошук, у мене не працював. Тому встановлюю з сайту. Далі важливо все робити саме в такому порядку. Крок другий. Прожектор підключається по Bluetooth, тому відкриваємо налаштування, заходимо в пристрої Bluetooth. Підключаємо живлення прожектора і впевнюємося, що телефон знаходить його в пристроях. Вимикаємо прожектор. Крок 3. Запускаємо застосунок. Обираємо RGB Light. Підключаємо живлення прожектора. Натискаємо Setup, і прожектор пару раз поблимає. І все, можемо керувати ним. Вмикати, вимикати, змінювати колір і тому подібне. Посилання на такий прожектор залишу в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!